Добре, Нікі, можеш перевірити мікрофон? Привіт, я Нікі.
Hi, I'm Nikki.
Ласкаво просимо на Альфу.
Welcome to Alpha.
У житті повно справ.
Life is busy.
Щодня в нас виникає багато питань.
Every day we ask so many questions. What should I wear?
Що мені одягти?
What's the weather going to be like?
Якою буде погода? Що заплановано на сьогодні?
What's happening today? How am I going to fit everything in?
Як мені все встигнути?
But then there are those bigger questions.
Але водночас є і більш важливі питання.
Like, why am I here?
Наприклад, чому я тут?
Where am I headed?
Куди я прямую? Невже це все?
Is this it?
Чи є щось більше в житті?
Is there more to life than this?
Це великі життєві питання.
These are life's big questions.
Але нам рідко коли вистачає часу, щоб добре їх обміркувати.
But there's rarely enough time to think them through properly.
Кожен з нас має свій погляд на сенс життя і віру.
We all have different perspectives on the meaning of life and faith, and Alpha is an opportunity to explore life's big questions.
І Альфа – це можливість досліджувати найважливіші питання життя.
This is a great place to come together and talk about them openly and honestly.
Це чудове місце, де ми можемо зібратися разом і відкрито і чесно поговорити про них. Я Джема.
I'm Gemma, and this
Я Тобі.
А це Альфа.
is Alpha.
М, Я заходжу в Google. Google.
Безумовно, Google.
Я заходжу у Вікіпедію.
Інтернет.
Я переглядаю різні відповіді, потім досліджую та поєдную їх, створюючи своє власне уявлення.
Або до розумних друзів.
Не задаю складних питань, на них важко відповідати. Google або моя бабуся.
Я розмірковую або читаю. Коли у мене виникають питання про життя, я йду до своєї родини.
У мене не виникало складних питань. До мами з татом. Переважно.
До мами з татом, можливо, до бабусі. Більшість відповідей я отримую в бібліотеці, тому що я не дуже довіряю моєму оточенню.
Ти повинен розібратися в деяких речах самостійно.
Якщо я чогось не розумію, йду до нього. А він ще більше заплутує мене. Але якщо це щось більш особисте, я намагаюся спочатку відшукати відповідь всередині себе.
Friends of mine told me that the first night they came to Alpha, they sat in their car for half an hour waiting and watching people going in.
Мої друзі розповідали мені, що вперше, коли приїхали на Альфу, вони довго сиділи в машині, спостерігаючи, як люди заходять всередину.
And eventually, when they'd seen enough normal-looking people going in, they thought they'd give it a try.
Зрештою, вони побачили, що заходять нормальні люди, і вирішили спробувати.
У твоїй голові може промайнути думка, чи не буду я там єдиною людиною, котра не вірить в усе це, не є християнином і не ходить до церкви.
And one thing that might be going through your mind is, am I gonna be the only one there who doesn't believe all this stuff, who's not a Christian, that doesn't go to church? Well, if that's you, then you're in the right place.
Альфа-курс створений для людей, які не вважають себе християнами або не відвідують регулярно церкву.
Alpha is designed for people who wouldn't call themselves Christians or who are not regular churchgoers.
Тобі може здатися трохи дивним розмовляти про життя і віру з незнайомими тобі людьми.
It might feel a bit strange to be discussing life and faith with people that you've never met before.
Але найкраще в Альфі – це дружба, яка будується протягом тижнів.
But the best thing about Alpha is often the great friendships that are formed over weeks.
Так.
Більшу частину свого життя я зовсім не цікавився християнством.
For much of my life, I was not remotely interested in Christianity. In fact, I don't think I'd ever come to something like Alpha.
Я ніколи не відвідував би щось на зразок Альфи.
I was not brought up as a Christian.
Я не був вихований як християнин.
My father was a secular Jew. He was an agnostic, and my mother didn't go to church, uh, and I had no interest at all in Christianity.
Мій батько був світським євреєм. Він був агностиком. А моя мама не ходила до церкви, і я взагалі не цікавився християнством.
First of all, I just thought it was so boring.
По-перше, я думав, що це так нудно. Усе, що стосувалося церкви, християнства і релігії, здавалося мені похмурим і гнітючим.
Everything to me about church, Christianity, religion was just dull and dreary.
І це змушувало мене почувати себе трохи винуватим.
And it kind of made me feel a little bit guilty. I didn't know why, but I just didn't want to have anything to do with it.
Я не хотів мати з цим нічого спільного.
And I also thought it was untrue.
І я також вважав, що все це брехня.
I, I thought I'd sort of thought it through, and uh, I come up with these intellectual objections, and I call myself very pretentiously, I call myself a logical determinist.
Я думав, що добре над усім поміркую і знайду розумні заперечення. І я амбітно називав себе логічним детерміністом. Я любив сперечатися з людьми, які вважали себе християнами.
I quite enjoyed arguing with people who called themselves Christians. And at university, I had a bit of a reputation for being an argumentative atheist.
А в університеті я був атеїстом, який любить усе заперечувати. І я також думав, що це мене ніяк не стосується.
And I also thought it was irrelevant to my life. I couldn't see how someone two thousand years ago, two thousand miles away, could have any relevance to my life today.
Я не розумів, як хтось, хто жив дві тисячі років тому за дві тисячі миль від мене, міг бути якимось чином причетним до мого життя.
It just seemed outdated and irrelevant.
Це просто здавалося застарілим і неактуальним.
But at the same time, looking back now, I would say something was missing.
Але водночас, озираючись назад, я б сказав, що мені чогось не вистачало. Кажу так, тому що я не жив сьогоденням.
I say that because I don't think I was living in the moment.
Я завжди чекав чогось, що повинно було статися в майбутньому.
I was always looking forward to the next thing in life. So when I was at school, I was thinking, when I finish my exams, maybe that will be when I get to really start to enjoy life.
Наприклад, у школі я думав, здам іспити і зможу насолоджуватися життям. Я склав іспити, але через три тижні почав міркувати, повинно бути щось більше в цьому житті.
I finished my exams, and then after about three weeks, I started to think there's got to be more to life than this.
І я подумав, що ж, мабуть, коли я закінчу школу, тоді почнеться справжнє життя.
And I thought, well, maybe when I've left school, that will be what life's all about.
Я закінчив школу, але прийшло розуміння, напевно, повинно бути щось більше в цьому житті.
And then I left school, and after about three weeks, I started to think, there's got to be more to life than this.
Я вирішив, можливо, мені потрібно почати зустрічатися, і познайомився з дівчиною.
I thought, maybe the answer is to get a girlfriend. And somehow, I don't know how I managed it, but I managed to find a girlfriend.
І знову через три тижні я почав думати, повинно бути щось більше в цьому житті.
Again, after about three weeks, I started thinking, there's got to be more to life than this. And, and basically, there was something missing.
Мені весь час чогось не вистачало, я жадав більшого.
I was longing for more.
Джим Керрі якось сказав: я хотів би, щоб всі стали багатими і знаменитими і отримали все, про що вони мріяли, аби зрозуміли, що це не приносить задоволення.
The actor Jim Carrey once said, I wish everyone could get rich and famous and have everything they've ever dreamed of, so they would know that's not the answer. Some people dream of having their name in lights, of fame and fortune.
Деякі люди мріють стати багатими і купатися у променях слави.
Some people dream of finding happiness through relationships, careers, money, whatever it may be.
Інші мріють знайти щастя у взаєминах, кар'єрі, грошах, чим би це не було. Але чи бувало у вас відчуття, що, незважаючи на те, наскільки гарні всі ці речі, має бути щось більше в житті?
But do you ever get that niggly feeling that as good as those things are, there must be more to life? Yeah, all too often life just doesn't turn out the way we think it should.
Так, часто життя не таке, як нам хотілося б. І навіть коли все складається і виконуються наші найбожевільніші мрії, цього ніколи не буває достатньо.
And even when it does and we achieve our wildest dreams, it's somehow never quite enough. It just doesn't satisfy.
Це нас просто не задовольняє.
It's like there's something missing.
Комік і актор Рассел Бренд сказав, наркотики і алкоголь – це не є моя проблема.
The comedian and actor Russell Brand said, drugs and alcohol are not my problem.
Реальність – ось моя проблема.
Reality is my problem. Drugs and alcohol are my solution to fill up a hole inside me.
Наркотики і алкоголь – це мій спосіб заповнити порожнечу всередині мене. А Ісус сказав, я хліб життя.
And Jesus said, I am the bread of life. In other words, I am the one who fulfills the longing that's deep inside every human heart.
Іншими словами, я єдиний, хто втамовує спрагу всередині кожного людського серця.
Jesus claimed to be the one person who could satisfy that spiritual hunger.
Ісус стверджував, що тільки Він може задовольнити цей духовний голод.
Фредді Мерк'юрі, соліст гурту Queen, зібрав величезні статки і мав мільйони шанувальників.
Але незадовго до своєї смерті він зізнався в інтерв'ю, що був відчайдушно самотній. Він сказав наступне: «Ти можеш мати все, що є у цьому світі, і все ж бути найсамотнішою людиною. І це найбільш гіркий вид самотності. Успіх приніс мені всесвітнє поклоніння і мільйони фунтів стерлінгів, але це не дало мені змоги володіти тим одним, чого ми усі потребуємо – відданими тривалими стосунками».
Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Ісус сказав: «Я дорога і правда, і життя».
Ultimately, there's only one relationship that is totally loving and goes on forever, and that's a relationship with God.
Зрештою, є тільки одні взаємини, що можуть бути переповнені любов'ю і тривати вічно – взаємини з Богом.
And Jesus said, I am the way to that relationship.
Ісус сказав: «Я шлях до цих стосунків».
Мабуть, гроші. Що робить мене щасливою? Музика, морозиво і сир.
Сон робить мене щасливим. Не знаю, спортзал, друзі, бар, граю у футбол.
Собаки.
Алкоголь, е, жінки. Здебільшого. Думка про життя взагалі робить мене щасливим. Одяг, е, жінки. Чи є щось більше в житті?
Дуже цікаве запитання.
Я не знаю, не можу сказати.
Я думаю, що ми повинні пізнати декілька речей. Нічого більшого немає. Я все ще намагаюся це з'ясувати.
Е, ні. Треба жити зараз. Звичайно, я твердо переконаний, що в житті є щось більше. Не маю гадки. <laughs> Вибачте. Коли мені було сімнадцять років, я сидів і їв бутерброд зі своїми друзями.
When I was about seventeen, I was sitting having a burger with two friends, and we were looking out the window and commenting on a few of the stores across the street.
Ми дивилися у вікно і обговорювали кілька магазинів, розташованих через дорогу.
And I suddenly realized that I couldn't read any of the signs, even if I squinted.
І раптом я усвідомив, що не можу прочитати жоден з написів, навіть коли мружився. Тому я запитав, чи може один з друзів позичити мені окуляри.
So I asked if I could borrow one of my friend's pair of glasses.
І як тільки я їх одягнув, я зрозумів, що можу бачити все – кольори, форму, слова.
And as soon as I put them on, I realized I could see everything, like colors, shapes, words.
Я здивувався тому, яким чітким все було.
I was amazed at how everything was so clear.
Я і раніше бачив, але тепер я дійсно бачив.
And I could see it before, but now I could really see.
Я думаю, це найкращий спосіб показати різницю, яку творить Ісус.
And to me, that's the best way to describe the difference that Jesus makes. Jesus is the lens through which we see God.
Він є лінзою, через яку ми бачимо Бога, і весь цей світ у зовсім іншому світлі.
And he's also the lens by which we see the world in a totally different way.
Ісус сказав: «Я є істина».
Jesus said, I am the truth. Some people's response to a Christian might be, well, it's great for you, you found meaning, purpose in your life, but it's not for me.
Деякі люди можуть сказати християнам наступне: «Ну, це добре для тебе. Ти знайшов сенс і мету для свого життя. Але це не для мене». Але якщо поміркувати, це не зовсім логічно.
But when you think about it, that's not actually a logical position, because if Christianity is true, it's of vital importance to every one of us.
Адже якщо християнство істинне, воно має життєво важливе значення для кожного з нас.
But if it's not true, it's not great for us because it means we're deluded.
А якщо неправдиве, в ньому немає нічого хорошого, тому що воно вводить нас в оману.
C S Lewis was one of the great intellectual giants of the twentieth century, probably best known as the author of the Chronicles of Narnia.
Клайв Льюіс, інтелектуал, автор книги «Хроніки Нарнії», сказав наступне: «Християнство, якщо воно помилкове, не має ніякого значення.
He said this: Christianity, if false, is of no importance, and if true, of infinite importance.
Єдине, яким воно не може бути, так це помірно важливим.
The only thing it cannot be is moderately important. I come from a family of lawyers, so naturally I wanted to look at the original documents and sources.
Я народився в родині юристів, тому, звісно, хотів побачити оригінальні первинні тексти. Раніше я ніколи по-справжньому не шукав доказів.
I never really looked at the evidence before, and I
І був вражений тим, як багато є доказів життя, смерті і воскресіння Ісуса.
Death, and resurrection of Jesus.
У моєму випадку саме прочитання текстів Нового Завіту переконало мене, що це правда.
For me, it was through reading these documents we find in the New Testament that I came to the conclusion it's true.
Одна з останніх справ, що я вів як юрист, вирішувалася в апеляційному суді перед лордом Денінгом, який володіє абсолютно блискучим розумом і є, можливо, найвидатнішим суддею двадцятого століття.
One of the last cases I did as a lawyer was in a court of appeal in front of Lord Denning, an absolutely brilliant mind, perhaps the greatest judge of the twentieth century. He said on one occasion that his Bible was his most tattered book in his library.
Якось він сказав, що Біблія була найбільш пошарпаною книгою в його бібліотеці.
He'd examined the evidence really carefully, and he came to the conclusion it's true.
Він ретельно досліджував докази і дійшов висновку, що вона правдива.
One former professor of history at Oxford University described the resurrection as the best attested fact in history.
Один колишній професор Оксфорду описав Воскресіння як найбільш засвідчений факт в історії. Я не думав, як багато першовідкривачів сучасної науки були віруючими.
I hadn't realized how many of the pioneers of modern science were believers. Descartes, Newton, Kepler, Galileo, Locke, Copernicus, Faraday, Kelvin, Pasteur.
Декарт, Ньютон, Кеплер, Галілей, Лок, Коперник, Фарадей, Кельвін, Пастер. Френсіс Колінз, визначний учений нашого часу, був керівником проекту «Геном людини», у процесі якого було розшифровано три мільярди букв у людській Д Н К, що, на думку багатьох, стало найважливішою науковою подією сьогодення.
Francis Collins, one of the greatest scientists of our time, was director of the Human Genome Project, mapping the three billion letters in the human D N A, considered by many to be the most significant scientific undertaking of our time. He describes how he encountered Jesus and came to believe in the truth of Christianity.
Він описує, як зустрів Ісуса і переконався в істинності християнства.
Well, in the home where I grew up, uh, faith was not something that was talked about very much.
У будинку, де я виріс, про віру багато не говорили.
Uh, my father was a professor of drama, my mother a playwright.
Мій батько був викладачем драматургії, а мати писала п'єси.
Uh, when I went to college and those discussions in the dorm late at night about religion uh, began to occur, I had no particular reason to attach value uh, to a faith system.
Коли я вчився в коледжі і в гуртожитку ночами розмовляли про релігію, я не надавав великого значення системі вірувань. Це ніколи не було чимось, що я знав або що було частиною мене.
It had never been something I was familiar with or had internalized at all.
І я припустив, що будь-які релігійні почуття, які будь-хто переживав, ґрунтувалися на емоційному досвіді, якому я не довіряв, або на ідеологічному навіюванні в дитинстві, якого, як я вважав, мені пощастило уникнути.
And I assumed that any religious feelings that anyone held must be on the basis of some emotional experience, and I didn't trust those, or on the basis of some childhood indoctrination, uh, which I felt I was fortunate to have missed. I loved the experience of learning about the human body and all of the components of that, and I particularly loved being introduced to genetics.
Я любив процес вивчення людського тіла і все, що з цим пов'язано. І мені особливо подобалося вивчати генетику.
But then I ended up in the medical school curriculum, sitting at the bedside of patients with diseases.
Але потім, згідно з медичною навчальною програмою, я опинився біля ліжка хворих.
This was no longer an abstract study of molecules and organ systems.
Це вже не було абстрактне дослідження молекул і систем органів, це були реальні люди.
These were real people.
Якось одна з моїх пацієнток, прекрасна жінка похилого віку, або правильніше сказати, бабуся, яка страждала важким серцевим захворюванням, відчула дуже сильний біль у грудях, коли я перебував поруч із нею.
And one afternoon, one of my patients, a wonderful elderly woman, much like a grandmother, uh, who had very bad heart disease. Uh, she had a particularly bad episode of chest pain uh, while I was with her.
Коли біль пройшов, вона пояснила мені, як віра допомогла їй в цій ситуації.
She got through it, and at the end of that, explained to me how her faith was the thing that helped her in that situation.
Вона усвідомила, що не лікарі, які її оточують, а віра надала їй істотну допомогу.
She realized that the doctors around her weren't really giving her that much help, but her faith was.
І після закінчення свого власного, дуже особистого опису цієї віри, вона обернулася до мене, я мовчав.
And after she finished her own very personal description uh, of that faith, she turned to me, and I had been silent, and she looked at me quizzically, and she said, "What do you believe, doctor?"
Вона запитально подивилася на мене і сказала: «А у що ви вірите, докторе?»
And ultimately, I had to admit to myself that her question had made me realize that I had arrived at an answer to the most important issue that we humans ever deal with.
Врешті-решт, я зрозумів, що її слова змусили мене усвідомити, що настав час відповісти на найважливіше питання з усіх, з якими стикаються люди – чи існує Бог?
Is there a God?
І виявилося, що ніколи досі я не намагався з'ясувати, чи є докази цього, але ж я був ученим.
And I had arrived there without ever really looking at the evidence. And I was supposed to be a scientist. If there's one thing scientists claim they do, is to arrive at conclusions based upon evidence.
Є одна річ, яку, за ствердженням учених, вони роблять – приходять до висновків на підставі доказів, і я не потрудився це зробити.
And I hadn't taken the trouble to do that.
Мені дуже допоміг пастор, який жив неподалік.
I was greatly assisted uh, by a pastor who lived down the road, who I went and asked about all this, and who gave me a copy of C S Lewis's wonderful book, Mere Christianity.
Я підійшов до нього і розпитав про все це. Він дав мені чудову книгу Клайва Льюїса «Просто християнство». Він закінчив Оксфорд, був вченим з надзвичайно розвиненим інтелектом і пройшов такий самий, як я, шлях.
Because here was an Oxford scholar, a prodigiously developed intellect, who had traveled the same path.
На цих сторінках я вперше побачив, що можна прийти до віри раціональним шляхом, і що насправді, з огляду на численні показчики, які людина спостерігає навколо себе, з точки зору Всесвіту, що має свій початок, ми бачимо, Всесвіт так тонко налаштований з усіма його константами, які визначають поведінку матерії та енергії і встановлені дуже точно в певному діапазоні, щоб зробити життя можливим.
Within those pages, I realized for the first time that one can come to belief on a rational basis, and that in fact, given the many pointers that one sees around oneself in terms of the universe and it having a beginning, and its fine-tuning in terms of the way in which all those constants that determine the behavior of matter and energy seem to have been set just in a certain very precise range to make life possible, uh, and many other things, including my beloved mathematics and why they actually work anyway to describe the universe, something that makes you think the creator must have been a mathematician.
І багато інших речей, зокрема, моя улюблена математика. Це все так чи інакше працює і допомагає описати Всесвіт. Я думаю, Творець має бути математиком.
That brought me then to the person of Jesus Christ as a person who was historically extremely well documented.
Це привело мене до особистості Ісуса Христа, яка історично була дуже добре задокументована. Це було чимось новим для мене, адже я думав, що Христос такий самий міф, як і історія.
That was news to me. I thought the Christ was as much myth as history, and I realized after reading more about it, this was a historical figure upon which we have a great deal of evidence for his existence and his teachings, and even his rising from the dead in a literal way.
І після того, як почитав про це більше, я усвідомив, що він історична особистість, і ми володіємо величезною кількістю доказів його існування, його вчення і навіть його воскресіння з мертвих буквально.
That day at uh, my patient's bedside started a journey for me, a journey that I was reluctant uh, to begin, but I felt I needed to, a journey that I thought would result in strengthening my atheism, but to my surprise, resulted in my conversion.
Того дня біля ліжка мого пацієнта почалася моя нова подорож. Подорож, якої я уникав, але яку мені потрібно було розпочати, яка, на мою думку, мала зміцнити мене в атеїзмі, але, на мій подив, закінчилася моїм наверненням до християнства.
There's a difference between knowing facts about someone and really knowing them personally.
Існує різниця між тим, щоб знайти факти про когось і по-справжньому знати людину особисто.
Now, I've known my husband Phil for three years now, but suppose if before we met, I found him on a website called The Amazing Man.
Наприклад, я знаю мого чоловіка Філа протягом трьох років, але до моєї зустрічі з ним я побачила його профайл на сайті «Неперевершений чоловік».
Now, there's no doubt I would have looked at him and thought, okay, I'm intrigued.
Без сумнівів, я подивилася б на нього і подумала: добре, я заінтригована.
But what if each page was dedicated to his amazing abilities, his sparkling personality, his tender heart, his extraordinary intelligence, and his cooking abilities?
Але що якби кожна сторінка розповідала про його чудові якості, про його яскраву особистість, про його добре серце, про його винятковий розум, про його вміння готувати?
Well, I would think, wow, he does sound like an amazing person.
Я подумала б, вау, він дійсно здається неперевершеним чоловіком.
But that's head knowledge.
Але це знання розуму.
But I also have the privilege of being married to him, and I know that he's an amazing person, which is knowledge that comes from experience of relationship, and that's heart knowledge.
Однак я також маю привілей бути його дружиною. І я знаю, що він прекрасна людина. Це знання приходить з досвіду взаємин. І це знання серця.
When Jesus said, I am the truth, he was talking about more than just a kind of intellectual truth.
Коли Ісус сказав «Я істина», Він говорив про щось більше, ніж тільки про інтелектуальне знання.
The Hebrew understanding of truth was a truth of experience.
Єврейське розуміння істини – це знання на підставі пережитого досвіду.
And there's a big difference between a kind of intellectual knowledge and a personal knowledge, between your head and your heart.
І є велика відмінність між інтелектуальним знанням і особистим знанням, між знанням розуму і серця.
So when someone says, I know Jesus is the truth, they're not just talking about being
Тому, коли хтось каже «Я знаю, Ісус є істина», Він не говорить лише про впевненість в доказах, він також свідчить про пережитий досвід взаємин з воскреслим Ісусом Христом.
convinced of the evidence. They're also talking about experiencing a relationship with the risen Jesus Christ. So Jesus said, I am the way, the truth.
Ісус сказав: «Я є шлях і істина».
And lastly, he said, I am the life.
І нарешті він сказав: «Я є життя.
I have come that you may have life and have it to the full.
Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали». Ісус прийшов, щоб з'ясувати, що заважає нам жити в достатку і чому наше життя обділене.
Jesus came to deal with the things in our lives that stop us from enjoying life to the full, the things that spoil our lives.
Я ненавиджу ходити за покупками.
I hate shopping. I loathe it. I, I think I'm allergic to shopping.
Я думаю, що маю алергію на походи по магазинах, але іноді моя дружина Піпа вмовляє мене піти за покупками.
Occasionally, my wife, Pippa, persuades me to go shopping. Just after Christmas, uh, it was the sales, and she persuaded me to go shopping.
Після Різдва був розпродаж, і вона вмовила мене піти по магазинах.
We went into the shop and we bought this very nice new sweater, uh, the same colour as all my other sweaters.
Ми прийшли в магазин і купили один дуже гарний светр. Він був того самого кольору, як і всі мої светри.
And, um, we left the shop and we went to buy a present for her.
А потім ми вирушили купувати подарунок для неї. Ми зайшли в цей жахливий бутік, в ньому було безліч людей, просто немислимо.
We went into this ghastly shop and it was so crowded. It was unbelievable.
І навіть Піпі набридло, і вона сказала: «Добре, йдемо звідси».
And even Pippa had had enough and said, okay, we're leaving.
І ось ми попрямували до виходу.
So we went to leave. And as we left, the security alarm went off.
І коли ми вже виходили, спрацювала сигналізація. І хлопці зі служби охорони примчали дуже швидко і не дозволили нам піти.
And the security guys moved in very quickly and they stopped us all from leaving.
Усіх людей, які хотіли вийти, зупинили.
And like the crowd that was trying to leave was stopped, and the crowd that was trying to come in was stopped.
І натовп, який намагався увійти, теж зупинили.
And we were there right in the middle.
А ми опинилися якраз посередині.
Uh, the six of us who were going through the security at that one time were all taken off and sectioned off from all the rest.
Шістьох з нас, що проходили охорону водночас, відокремили від інших людей. Вони хотіли побачити, через кого з нас шістьох спрацювала сигналізація.
And they wanted to see which one of the six of us had set off the alarm. So they sent one of them through, and that was fine.
Отже, вони перевірили деяких, і з ними все було добре.
They obviously hadn't set it off.
Потім вони перевірили ще одного, потім третього, четвертого, але з усіма ними було все гаразд.
Then they sent the next one through. They obviously hadn't set it off. Then the third, then the fourth. None of them set it off.
Таким чином, залишилося тільки ми з Піпою.
So it was left with Pippa and I were standing there, and I thought, oh my goodness, I'm married to a shoplifter.
Ми стояли там, і я подумав: о ні, я одружений зі злодюжкою.
It must be Pippa who's got set off the alarm.
Напевно, сигналізація спрацювала через Піпу.
So they sent her through, and she didn't set it off.
Отже, вони перевірили її, але все було як слід. І я подумав, який жах, мабуть, щось є в мене.
So I thought, oh my goodness, I've obviously got something. Someone must have planted something on me.
Мені щось підсунули. Мене заарештують, я піду до в'язниці.
I'm gonna be arrested. I'm gonna be sent to prison. All the crowd were watching, both sides.
Весь натовп спостерігав. Вони дивилися на цього злочинця, якого спіймали на гарячому.
They were just watching this criminal who'd been caught going through.
Я пройшов через турнікет, і в цей час спрацювала сигналізація.
So they went through, and as I went through, the alarm went off. They took me to the side. They opened up my rucksack on my back, and there they found this sweater from the other shop with the tag still on it.
Вони відвели мене вбік, відкрили мій рюкзак і виявили в ньому той светр, придбаний в іншому магазині. На ньому все ще була етикетка.
I felt so guilty.
Мені було так соромно. Це було помилкове відчуття провини.
That was like false guilt. I also sometimes experience true feelings of guilt because I do things that are not right, that are not good.
Іноді я також відчуваю справжнє відчуття провини. Тому, що я роблю те, що неправильно, те, що недобре.
And this is the wonderful news that God loves you and he loves me.
І ось чудова новина. Бог любить тебе таким, який ти є, і Він любить мене. Бог прийшов в особі свого Сина Ісуса Христа, щоб померти за тебе і за мене.
God came in the person of his son, Jesus Christ, to die for you and for me. And on the cross, he took all of your guilt, All of my guilt, everything you've ever done wrong, everything I've ever done wrong, said wrong, thought wrong.
І на хресті Він забрав усю твою провину, Весь мій сором, все неправильне, що ти коли-небудь зробив, все погане, що я зробив, сказав чи подумав. І він помер замість нас, щоб ми могли отримати прощення.
And he died in our place in order that we could be forgiven.
І прощення, за словами Клайва Льюїса, це наче сторінки нашого життя стають абсолютно чистими.
Forgiveness, C S Lewis said, is like a, a recording of our life wiped completely clean.
І коли ми отримуємо це прощення, ми знаходимо життя і життя в усій його повноті.
And when we receive that forgiveness, we find life, and life in all its fullness. And that's what Jesus wants for you and for me.
І це те, чого Ісус хоче для тебе і для мене.
Life in all its fullness, life at its very, very best.
Життя у всій його повноті, життя в його найкращому вигляді.
I think for so many years, you know, I always just strived to be strong in myself.
Багато років я намагався бути сильним. Я думав, що все, у чому я маю потребу, це я сам і мої друзі.
And it was as if uh, all I needed was me and my buddies and, you know, we'd be like invincible.
І ми були начебто непереможними. Але правда в тім, що ніхто з нас не є таким.
But the truth is, none of us are. And I don't want to do this thing called life.
І я не хочу жити таким життям, жити своїми зусиллями.
I don't want to do it on my own. And it kind of feels like my longing for this, this light inside is now stronger than my fear of what others might think.
Я відчуваю, що моя внутрішня жага до цього світу більше, ніж страх того, що подумають інші.
And people often ask, well, doesn't that make uh, faith like a crutch?
Люди часто запитують, але хіба це не робить віру чимось на зразок милиці? Можливо, так і є, але ви знаєте, в чому користь милиці?
And, you know, well, maybe, but, you know, what does a crutch do? Uh, a crutch helps you stand and it makes you stronger.
Вона допомагає вам піднятися, і це робить вас сильнішими.
And in that case, you know, sure, I need a bit of that.
І мені це потрібно.
But especially when it's so much more than that, when this faith inside is also, also like a backbone, uh, helping me stand tall and helping me be strong when I'm really up against it, facing those odds, whether it's on a mountain or stuck in some jungle, or just dealing with the storms, you know, with the storms of life.
Коли це щось більше і поготів. Коли ця внутрішня віра, наче хребет, допомагає мені стояти прямо і бути сильним, коли я протистою перешкодам, перебуваючи в горах або загубившись у джунглях, або намагаючись встояти у штормах, життєвих штормах. Ви знаєте, звичайно, мені це потрібно.
Uh, sure, I need it. You know, I, I need that.
Але в серці моя християнська віра каже мені, що Христос мене знає.
Uh, but at heart, my Christian faith says that I am, that I'm known, that I'm known to Christ, uh, bought at a price, uh, blessed with light.
Я куплений дорогою ціною, благословенний світлом.
Uh, faith says that we're loved regardless of our mess, uh, regardless of how many times we fall down, and that Jesus somehow picks me up.
Віра каже, що нас люблять незалежно від наших помилок, незалежно від того, як багато ми падали, і що Ісус підтримує мене, і я, безумовно, прагну до цього.
And sure, you know, I'll reach out to that. Why, why wouldn't I?
Чому ні?
I used to think Christianity was boring, untrue, and irrelevant.
Раніше я думав, що християнство нудне, помилкове і неактуальне.
But when I read about Jesus, I realized he was anything but.
Але коли прочитав про Ісуса, збагнув, що взагалі не розумів, хто Він такий.
Jesus said he's the way to God. He's the one who brings meaning and purpose to your life.
Ісус сказав, що Він шлях до Бога. Він сказав, що Він є істина.
He said he's the truth. He said he's the life.
Він сказав, що Він є життя.
True fulfillment is found in a relationship with God.
І ця повнота є у взаєминах з Богом через Ісуса.
Alpha is a place where you can be yourself.
Альфа – це місце, де ти можеш бути собою.
You can say what you think and challenge everything.
Ти можеш казати те, що ти думаєш, і все брати під сумнів.
No, no question is too complex or too simple.
Не буває дуже складних або дуже простих питань. І твоя точка зору так само важлива, як і думка інших.
What your point of view is, is as important as anyone else's.
Наступними тижнями ми разом вирушимо у подорож пригоду пошуку відповідей на питання про віру, життя і його сенс. Подумайте про це таким чином. Якщо ви проживете сімдесят років, ви проведете двадцять років і три місяці у вісні, десять років і п'ять місяців біля телевізора, п'ять років і дев'ять місяців у транспорті, сім років і шість місяців споживаючи їжу. І у вас ще залишиться п'ятсот сімдесят тисяч годин життя. То чому б не використати двадцять чотири з них для того, щоб знайти відповіді на найважливіші питання життя?
Ласкаво просимо на Альфу.
Друзі, вітаю! Ви тільки що подивились перший урок Альфи, і я хочу підвести такий висновок. Ми почули сьогодні про християнство. Що таке християнство? Багато людей вважають, що християнство – це виконання традицій. Сьогодні ти виконав якусь традицію, відвідав церкву і заспокоївся на деякий час. Через деякий час знов традиція і знов заспокоївся на деякий час. Через деякий час знов якесь традиційне свято, і ти знов це виконав і заспокоївся на деякий час. Але що говорить про це Біблія? Біблія говорить, що християнство – це відносини з особою, це відносини з живою особою. Ця особа є наш Бог, в якого ми віримо. І чи є в тебе ці відносини? Чи ти тільки заміняєш їх традиціями, але не спілкуєшся з ним, не маєш досвіда життя з ним кожного дня, не близький до нього. Тобто нам треба трошки передивитися те, що ми вважаємо нашою вірою. Отже, християнська віра – це не просто традиція час від часу. Християнська віра – це відносини з особою кожного дня. Нехай Господь вас благословить. Ми дуже раді, що ви почали цей шлях альфа-курсу, щоб пізнати основи християнської віри. Нехай Господь благословить вас.